Привіт! Мене звати Василь Власюк. І знову для вас рубрика "Екологія слова". Знаходиться втрачене і не знаходиться тут і там побачене. Кінець цитати Івана Вихованця. Дієслово "знаходитися" стосується виявлення чогось потрібного, загубленого, утраченого, зниклого. Наприклад, скарб ніяк не знаходився попри наші старання. В українській літературній мові дієслово "знаходитися" не вживають у значенні бути, перебувати, міститися, перебувати в якомусь стані, виявляти. Тому правильно сказати так. Сквер Магнолій розташований у середмісті. Колектив перебуває в хорошому настрої. Дякую. Далі буде.